Вибраний всьому світу пресвітер, світильнику Христової церкви, премудрості вчителю, чернецю, все найперше написати Василію святий Великий. Святої Троїці гляч, вірний служителю до Господа моли за нас, що тебе виходить щире серце, тебе кличемо, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику. Творця ангелів, рівним до ангела. Показав тобі на землі святителю Василію рівноангельським шляхом до неба ведучий нам показати законодавче монаших уставів, що ми у день. Повчаємося подяку за твого Творця всіх богів, віддаємо з радістю тобі співаємо так. Радуйся, Василь, насліднику царства, радуйся, перпрат від монахів вчителю, радуйся, чистоти ціломудрістю, вірний охоронцю, радуйся, мовчазне життя істини любителю, радуйся, пастирю, що всіх самого Бога прийняв владу пасти духовно вівці, радуйся, що жахи жахливих єрей від страха Христа відганяв. Радуйся, свічку, що темряву ідолослужіння проганяєш, радуйся, світлосяйна блискавка, що весь світ радість просвіщає, радуйся, євангельської істини ревночителю, радуйся, безвогненне архіобмежний знищувачу, радуйся, шлях вірний, відомий проводний, радуйся, всі призвати тебе на захист скоро защитнику, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику. Побачимо тебе, престольника кесарів лютих полков, поборник Святої Тройці. Трійця Велика тебе на світі славний присів, хоч на чноти був і чимало раз отримав на нього, і сівши божественне учення прогримав, і трисонячне роздіяти світло божеством пробою твоєму осяяння твою вчинив всесудно поклоняємось Трійці, Бога співаємо: Алілуя, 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 алілуя. Розум, язик вона не помпали. Ти, боропне єретиків, вікна же трисонячне просвітити світлом в трьох особах єдиного Бога. Хвалити начати, кого ми земних устами вихваляємо тобі співаємо. Радуйся, сопілку гусну, що троїчну пісню солодку підносиш, радуйся, золото грає багряниці, що Христа церкву тільки прийшла, радуйся, книга богословську наука наповнена, радуйся, глибина православної мантії невимірна, радуйся, влада неславний вогнем Святого Духа, радуйся, що Христовим властю наповнена круг земний, радуйся, що запахом дашки жертв силою Святого Духа розігнав, радуйся, людей, що ідолослужити істинного Бога покликав, радуйся, глибина православної правити мірати, радуйся, критичний до премудрість вищучувачу, радуйся, глибина, що злочився Арія з його прихильниками зоні пека потопила, радуйся, зустріка трисонячна світа божественна світло явила, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику, сила, що тебе наборникова чинила, святителю Василію, кріпко і мужньо ти боротьба з Юліаном відступником, і за поклоніння їхнє, непоганські язичники чиняти мечем своєї віри по всіх звавши Трійці святі, виспівувати: Алілуя, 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 алілуя. Маючи посяйну зорю богості, пробожене очі Василю, ти розігнав темні хмари, ступи Юліанового безвірства і багатобожного його зловір'я до решти спевненої істини Бога в Тройці і поставив слави вірний. Навчити тебе між собою, навчитися тобі оце. Радуйся, другий Мойсей, що Від ідольської роботи нас визволив, радуйся, в тому нині чисто просвіщателю, радуйся, світильнику, що до землі шлях нам показуєш, радуйся, джерело, що від пустин нашого життя небесними водами справуєш, радуйся, праведнику, почутої Слово Боже, віра насичену, радуйся, гіркі очі бажання приносиш, мудрий наставнику ти, радуйся, поважні труди, терпіння Христове Христос ошарувати, радуйся, бо ти, хто по образу був на землі навчити наслідувати, радуйся, бо скрижалі великого Христова непохитно заповіді ти зберігав, радуйся, бо жодного і радість міцний переможеш, радуйся, ворогів супротив Бога постати ти здолав остаточно, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику. Бурю нечистого царя Валентині розпалив єрейського вчення ти розвів, до Божого Духа послати на посланих тих ми церкву духовно єретичну ти повернувся в молитві твої ні немовно, радуйся, прасно співати ти в Святій Трійці: Алілуя, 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 алілуя. Почуло твоє Бога натхненно почати Пресвяту Трійцю. Святителю Христове Василію, земля єретики над розпаливши гнівом стали заготовлені направи на тебе беззаконня і неправду. Ти ж, як переможний воїн, мужньо Святу Трійцю згасив, не побоявши гнівання. Ти ж навіть ще й посміявся з нього, їхнього нерозумного мудрого провідного голосу Пресвятої Троїці, і єдності Трьох Особ, яку ми вихваляємо, співаємо тобі, радуйся, Василю, від Бога дарований Святої Церкви вчителю, радуйся, архієрей Божий, святий наставник вибраний, радуйся, що благословення Сина Отця Всевечного, радуйся, що як світло предвічне від світла первічного засяяло, радуйся, бо ти Бога від тіла назвав Спасителя всіх людей, радуйся, бо того, що Господа Ісуса Христа ти визнав за Творця всіх віків, радуйся, бо ти закрив міцно уста неправдивих Арія, що гнав Божого Сина, радуйся, бо ти скарга благочинним воїна Валентина, який ненавидів Христа, ненавидів Христа. Радуйся, бо правиці своїх слів ти переміг злого Арія, радуйся, бо висоти твоєї премудрості визволив християн, радуйся, добрий воїне, опорнику всякий розумний, радуйся, наставнику вчителю, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику. Зоре духа сходу, що від Господа Бог іде тебе показати, святителю Христове Василію, немає мряку єретичного вчення на Господа нашого Ісуса, розпущене пресвітле проміння благословення того Отця Бога істинного, Отцем і Духом ти наказав цей ще й нещасним та своєму, як істинно Бога досконалого чоловіка, повсякчас співаєш: Алілуя, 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 алілуя. Як твоє духовне стадо побачив тобою першу запалі погибелі, на зло вірних і християн царів, що вона швидко наближається, то немовною радістю свою подячну пісню заспіваємо триособному Богові, що повернув спокій своїй церкві святими палками твоїми молитвами. Цим же і ми поручаємо співаємо тобі, радуйся, Василію. Вогняний стовп, що сяє небесної висоти, радуйся, високий орле, що проникаєш трощу світу, радуйся, на птахів земного гнізда, до зручного світу вгору виносиш, радуйся, крила орле, що весь світ пролітає вчення, радуйся, бо що тебе пороки безумореченно. Радуйся, джерело животочного воду духа утішення, радуйся, що ведеш струмки навчання на всі сторони світу, радуйся, носить соловею, що звився в серцях вірних, радуйся, дихання, що пісня Бога Висловляєш, радуйся, райське ріко, що витікаєш із Едему, радуйся, без трону, що наповнюєш солодким вчення на всю землю, радуйся, Василію Великий, всесвітній світильнику. Диви явив себе Христос, святителю Василію Богомудрий, провіднику, бо натхнений устами, наповненими солодками на ту пору, коли то великі замішання були християнська церква. Ти бо, як доброзвучна сурма, засурмив усі краї на землі про спасіння Бога нашого, ти зберіг всяку християнську віру цю нездоганно збережи і нас, співаємо Богові. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Засіяв ти світлину сонця для тих, що перебувають в темряві з страшного збудження, святитель Христос Василію вибрав, бо тебе Христос Господь, святі отцівські сущності же засяєм проміння освітив, ти піднесений вчення світильнику твоїх слів чимало тобою той єдину християнську віру признався, в ній же непохитно стоять, і з нами єдиносущно тобі співаємо. Радуйся, променю тайного світла, Бога сяйний, радуйся, трубо золотоковата євангельської істини, радуйся, провіднику, що богодухновенним провидінням світло наповнюєш, радуйся, сурма Пресвятого Духа, що заграла нам пісню спасенну, радуйся, жерво, яке наповнює всю піднесену методичну піснями, радуйся, солодковісний провіднику, що звіщає тайни небесні, радуйся, посол досягнений Божу триособовість, радуйся, ченцем правив живих засновнику, радуйся, кесарейського престолу найсправителю, радуйся, Богом насадженого велико добрими ділами синів церкви процвітаєш, радуйся, лозо, що вирощуєш богомудрих християнства, законничів, учителів, радуйся, Василію Великий, всесвітній світильнику. Христос Господь наш, найвищий архірей, хотів прикрасити себе архірейською владою, спочатку прикрасив себе дарування Святого Духа, як коштовне каміння, ними є речі, знищити вчення стада тобі доручено живоносним полях звіра продоляємо ти розумом і навчання їх єдин Тройці Бога співати. Алілуя, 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 вихваляємо тебе, нового Арона, святого Василія. Нестаросвітного, що рясне, багато ці 12 каміннями Христового сповідання, як 12 каміння узору витикане і прикрашені же божественному ангельському, ти тайними тобі сьогодні від багатьох каменних бісерів складаємо пісню, співаємо. Радуйся, Сардій, істинної віри сієш небесне зоре, радуйся, смарагдове, що добрим ділам завжди ніколи не свинянеш, радуйся, андразе, ревністю спасіння людського прикрашений, радуйся, сапфіре, на землі перебуваєш ти, а серце до неба піднесений, радуйся, агате, що вчення еретичне до кінця винищуєш, радуйся, кідоне, ворожі серце до з'єднання і згоди повертаєш, радуйся, дмитична віру жителя в Божому служінні маємо. Радуйся, хрусаліте, очі вгору і серце до небес підносиш, радуйся, Онозіоне, що обтяжених гріхами до покаяння привертаєш, радуйся, діаманте, що в сильному мужнього годіння переносиш, радуйся, поносі дорогоцінні, дорожні чесні, радуйся, небесний архірей ієрарху святіший, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику.
Дивний престол не бачу тобі, святий Єфрем, святий Христовий Василію, що ти серафимським вогнем досягнув небесної висоти, у нас найчистішого честь твоїх дітей і горіти безперестану добрими ділами Божої милості і ніколи не засити, з чистим серцем співати Богові. Алілуя, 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 алілуя. Будучи увесь час наповнений три ясного світла, преподобний отче Василію, уста бо твої вогненні слова несуть блискавку, голос громоподібний наука, як дощ покійний вірних грошу серце закрипить чеснота роси, іначе вискава духовне упадковане серце, щоб не вони тобі співати. Радуйся, Василю, що палаєш серафимським вогнем Божої милості, радуйся, святий церкви небесний таїнство розум пояснюєш, радуйся, повний Василію, що злобні єресі спалиш, радуйся, гордого Валерія прокляття гордість понизив, радуйся, безсоромні незростовні єресі мужньо посоромив, радуйся, славний чесно Пресвятої Богородиці, щирий глашатаю, радуйся, про неї радіти і веселитися звеселі всьому творінню. Радуйся, бо вірних християн випрошуєш перемоги над невірними варварами, радуйся, бо беззаконні жертви ти непорожньо Богові приносив, радуйся, бо інших людей навчиш молитися, бо тим учинив ти похвальне служіння, радуйся, разом із ними і нас сподобив ти стати перед Божим престолом. Радуйся, Василію, великий всесвітній світильнику. Не змогла всяка біська многота протистати твоїй силі, преподобний отче, бо юнака померлого ти з адського горловини вирвав силою твоєї молитви після 40-денного покаяння його рукописання розвів юнака з Творцем примирення поєднав ти, з чистим серцем співати навчив. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Почувши це чудо, що стало на юнака і на віці великого страху було опаленого, поглянув на це, до думства християнської церкви приносив однодумство єдиного Богові Трійці подякувати приносив тобі страшному праховити бісів закликаєм. Радуйся, Василю, що поражаєш страшним громою лютого змія, радуйся, що закопуєш його горде серце під Христом деревом, радуйся ти, що демонівську силу, наче дим, розвіяв. Радуйся, бо ти рукописну хартію, що згори впала в преступного, розірвав, радуйся, бо ти, що повернув погибель сина до Бога Отця, радуйся, бо ти, що наситив тіло і кров'ю Божого Сина, радуйся ти, що всіх вірних наповнив вогнем, радуйся, радуйся, заведення до райського насолоди, радуйся, бо сила віри вірних на пекельного що над нами насміхав знищення, радуйся, бо з нього з радістю в ангелів небі, радуйся, бо любителю, що куплений розділений кров'ю Христовою, радуйся, сподобав нас образів святих. Радуйся, Василю, великий всесильний світильнику, бажаючи спасти своє творіння, творче багатьох вивів із темряви звільнення для світу християнського божества свободу і приблизив до блаженного кончини, коли єврея і лікаря з жінкою і дітьми ти просвітив хрещенням, навчив, як чистим серцем слід співати Трійці святій пісню. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ти є стіною церкви, твердинею хороживірних, святителю Христовий Василю, бо не могли безбожного похитити її, заснував її на камені Петрового. Непохитне визнання від неї, наче від твердого діаманту, відбилося зло вірних і стреміння, знову на них повернулося християнство, і чудесами твоїми ділами слава бо Прикончи свого життя жидом ви на святіший хрещ посвятив сам же ти до небес пересвіться нам споглянь твоїм молитвами, що тобі співаємо це, радуйся, кесарського престолу пречудним прикрас оздоблений, радуйся, що церкву твою правління мудрого закону ти, радуйся, що небесним світлом засвітив ти перший невірного єврею, радуйся, що будучи близьком до смерті, спричинив спасіння, радуйся, в часи своєї смерті, великого чудотворче, радуйся, бо ти дано ти йому в єврейському невірні померти, радуйся, страшний прогонителю бісів, радуйся, ти, що біди печалі від людей проганяєш, радуйся, зловесний їхніх хворобий, хоробрий переможцю, радуйся, бо всім, хто тебе взивають, скоро допомогу подаєш, радуйся, сиріт кормителю, негайно помічнику всім, хто що в нужді перебуває, радуйся, від біди помічнику всіх, хто ще терплять муки, радуйся, Василю Великий, всесвітлий світильнику. Співи достойні воздати тобі хочемо, пречудний Василю з небес, бо на нас соглянь Божу благодать нам своїми пильними благаннями, прошеними віночу вінцем ти увінчаний, він десниці пастиря на Христа Бога, що йому, як істинно Богові, заново співаєм. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Світильнику світу ласкавого, великий Христовий угоднику Василію. Світло богопізнання, що просвічуєш серце вірних, ти, що в небесному святих святих весь добрий співати осяйний вийшов, як вірний служитель став перед Святою Трійцю, так і нас поміну, що співаємо тобі. Радуйся, вічне сіяння духовної зорі, радуйся, що світ світло твоїх бога слів земних володарів, радуйся, рання зірко, що від сходу сходиш, та що аж до заходу своїм сяйвом досягаєш, радуйся, блискавко, що проносить над краєм півночі та моря, радуйся, ясно слава перед, що прикрашений світ чудесними ділами твого життя, радуйся, що живе джерело, що страждає, що в жарі гріхів перебуваєш, радуйся, керчану правителю. Ти, що в житейському морі плаваєш, радуйся, ляю, що від Бога в землі святих пророчів, прародичів, радуйся, що наповнив світ прямо благодаті, радуйся, запашна рожо, що перебуваєш у райському саду, радуйся, молитися завжди до Бога за твоє любезне стадо, радуйся, Василю Великий, світильний світильнику. Благодать одного істинного Бога начального винагородить тебе за твоїми подвигами благі труди святого Василія, бачення обличчя невмовної слави і несподіваної краси, доброті сподобить тебе зі святим перебувати та співпрацювати нам же і з нами, що славно тебе прославляємо, пам'ятаємо, що співаємо тобі і Богові. Алілуя, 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 алілуя. Всі ангели хори, співаючи тебе, величають, бо по ангельські очі на землі прожив. Святий зібраний святом з тобою, бо величаємо трудні земних, ти, що здивуєш всі країни світу. На землі зібраний вірних ти бажай готуєш, що зночі. Лікування тяжкі недуги, хвороби зцілюєш, ти ж ще Тим же і ми радіючи так тобі співаємо. Радуйся, царське освячення, всехвальний блаженний Василію. Радуйся, чистий, чесний Всевишньої Трійці, радуйся, ангеле співрозмовнику, шанує з патріархами, радуйся, добротя апостолів прийнятий в подвигами, радуйся, святий співжителю Йоове преподобний, радуйся, правило ченцев недужних слава, радуйся, всіх тих спішних небесним посланих, радуйся, наш добрий захиснику від набігів лукавих сил пекла, радуйся, Василію Великий, учителю, вінцем на небесах вінчаний, радуйся, добрий помічнику богоправославних, радуйся, скорий помічнику всім часи до боротьби, радуйся, для всіх нас охоронце при всі смутку, радуйся, Василію Великий, всесвітній світильнику. О всесвятий і великий ієрархе Христовий Василю, засмучених знайди загублених сьогодні молитвами від нас, прийми з їх до престолу Пресвятої Трійці, що ми заради твоїх святих молитв стали спадкоємцями Царства з Тобою, та святими вічно співати Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. О всесвятий великий ієрарх Христов Василію, звесели засмучених і загублених сьогоднішньою молитвою від нас, прийми із них до престолу Пресвятої Трійці, що ми заради твоїх святих молитв стали спадкоємцями Царства з Тобою, всіма святими вічно співати Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. О всесвятий великий ієрарх Христов Василію, звесели засмучених, знайди загублених сьогоднішньою молитвою від нас, прийми з їх до престолу Пресвятої Трійці, що ми заради твоїх святих молитв стали спадкоємцями Царства з Тобою, всіма святими вічно співати Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Творець ангелів ангел показав тебе на землі святителю Василію, на ангельський шлях до неба ведучий нам показав, що законом очима наших устав, що ним ми у день і у день почуємося і подяку за Творцем всіх богів віддаємо і з радістю тобі співаємо так. Радуйся, Василь, наставнику царства, радуйся, первопатріарше монахів учителю, радуйся, чистоти мудрості дивний хранителю, охоронцю, радуйся, мученицю життя істини любителя, радуйся, пастирю, що від самого Бога прийняв владу пасти духовні вівці, радуйся, що жихів вовків єрей від стада Христова відігнав, радуйся, і свічко, що темряву від осудження проганяєш, радуйся, світло сяй блискавка, що весь світ радіє і просвічуєш, радуйся, євангельської істини ревнителю, радуйся, беззаконня Арієвого обмежа мужній знищувачу, радуйся, шляху вірних відомий проводирю, радуйся, всіх признаючних тебе на захист скорий защитнику, радуйся, Василю всесвітній світильнику. Вибраний всьому світу просвітив всесвітній світильнику Христової церкви, премудрості учителю, черце уставів найпершим написаний Василю Великий, Святій Трійці гарячий вірний служителю, до Господа молися за нас, що тебе вихваляємо, що ми все до тебе кличемо, радуйся, Василю Великий, всесвітній світильнику.
До святого Василія Великого помолимось. Святий Василю Великий, моли Бога за нас. Святий отче Василю, приславний учителю Христової Церкви, добрий пастир рівностаду заступника і законного життя чернечного пресвітерського зернка за чистої і невмирної звір лагідності з християнського покори відважний переможцю будної потрібної науки, непереможний боронці чистої єдиної Тройці Бога і пречистої Діви Божої Матері, цей грішний припаде в покорі перед тобою, молюся тебе, навчи мене стопами Божою дорогою заповідей Господніх, і коли в житті моєму не звертайся на безо доріжити в розуму наука своїм мій темний розум до осмислу прав Божественним закони мою зіпсовану молю, щоб погордити тілесним похотями бажаю вона тільки того, що мені щасливо вічно може забезпечити, захочу серце моє до чистого щирого покаяння за всіх лукавств моїх явив Творця свого того Твого повсякчас не узнаю, Пресвятий Отче, що я все доброту Господню поватиму, тільки не вдякуватиму, молю тебе, великий угоднику Господній, керуй мною почуттям моїми всі частинами тіла, відвертай очі мої від спокус гріха, не дай мені її ніколи не засліпити, розкришно тілесне закрий слух мій проти всяких безчесних розмов, а відкрий його слуху наук євангельського, уста мої не дозволяй чинити пустословити, неправду, прокльони, а руки мої утримати перед всякими ділами, які могли би мене осквернити перед всевидячим оком Господнім, ноги мої відвертай від стежок, що відводять творіння від самого Творця, можуть привести душу на край вічної пропасти. Угоднику Божий, не опускай мене, Отче святий, заступнику за мною престолом Господнім, молитвами твоїми гріхів мене, мені ласку Господню, чини мене молитвами твоїми насліднику щасливий вічності. Амінь.